Привіт всім! Сьогодні я покажу техніку виконання макіяжу в зелених тонах. Для початку я вже нанесла тональну основу, скульптор, рум'яна, хайлайтер, оформила брови і нанесла консилер як базу під макіяж, також зволожила губи бальзамом, щоб помада краще сиділа. Тому для початку починаємо з макіяжу. Беру мати, господі, м'ятний відтінок і проходжуся ним по складці віка. Головне не переборщити, щоб воно не було занадто зеленим, занадто м'ятним. Такий легенький відтіночок, скажімо, легка віддушинка. Так, тепер візьму більш темніший, ось такий, м'ятний, але трошечки темніший, і пройдуся так само по складці. Утворюється вже більша глибина і йдемо така під віко. На друге око. Тепер буду працювати іншою палеткою. Ось <laughs> такою палеткою. У мене тут є цілий ряд зелених відтінків. Зараз знайду кістку, кістку, кість, сточку, господі. Скільки її багато, що навіть не знаю, що брати. Ось так. Ось така легенька, пухнастенька кісточка. І візьму, що взяти? Візьму ось такий колір. Зелененький, проте вже більш болотного відтінку, і нанесу на все віко. Нерухомо. Так. Така плоска кісточка дуже добра тим, що вона не залишить після себе п'ятин білих, але <laughs> тут варто знати техніку, що не краще наносити тіні ось такими похлопуючими рухами, аніж розтягувати. Розтягувати варто як основу, проте наверху все ж таки варто пройтися Ще раз вже похлопаю рухами, хлопками такими, щоб було все красиво і не жахливо. Так, тепер візьму другу сторону її і пройдуся більш темнішим, вже починаючи тільки з середини. Ось так. Ну і до уголочка, щоб більш углубити колір. Візьму ще пушисту і пройдуся ось таким м'ятним кольором, тільки з цієї палетки, по верху, щоб розташувати кордони. Як красивіше стає. Менш помітно, що якісь проплешини, але і за рахунок цього макіяж стає більш професійним, складнішим і важче повторюваним. Так. Ось так. І все до вісочка, щоб більш красивіше виглядало. Проте не варто затягувати аж до самого віска. Тоді не буде красиво виглядати. Так. Далі я візьму темніший колір. Темніший, темніший. Тут такого немає, от тільки є максимально зелененький. Максимально зелененький. Я оббиваю в куток ока, ось так проводячи такий трикутничок гостренький. Він має бути у нас яскраво видним, що в свою очередь, чергу точніше, зробить око більш глибоким, більш виразним, більш дорогий макіяж і більш складнішим. Техніка проста, але людині, яка не знає, як то все робити, це, звісно, буде складно.
Ось так, ось так. Тепер легенько підтушую, зокрема, ось такими рухами. І візьму ось таку кісточку. Все-таки прийдеться вбивати темний чорний колір, чорний мат, щоб ще зробити глибше, глибше, краще. Ось так. Тут же легенько, без різких рухів. Обов'язково стряхувати лише на самий-самий куточок. Ось так. У, яка красота! Так, тепер візьму кісточку, якою ще не працювала, пухнастеньку, і пройдуся ось такими рухами, щоб більш поєднати між собою макіяж і кольори зсілися між собою. Так, ось так. Доволі непогано, круто, дорого і непросто. Думаю, на цьому можна завершити. Ні, не можна. <laughs> Не можна, я передумала. Я ще хочу взяти ось такий легенький е, молочний відтінок. Більш такий тілесний, він майже. І пройтися під самою вією, бровою, господі, бровою, щоб зробити м'якшу тушовку. Так, з макіяжем закінчено. Тепер стрілки. Стрілка річ у нас нереальна, тому беремо лайнер, який, на жаль, сам не малює, проте робить круті стрілки. І починаємо з середини ока. Так. Перше я малюю лінію, щоб заповнити всі недоліки вій. Тоді лише малюю так. Ось таким маленьким трикутничком.
Легенько заповнили, де вийшли, підправили, тепер з'єднали. І вуаля! Красива стрілка для найвищого віка. Готова? Так доволі непогано, непогано. Головне продублювати. А це жесть. Да. Стрілки придумали люди, яким було скучно жити. Дуже скучно. Ой, тепер треба цю підглядати під ту. Думаю, більш-менш одинакові. Я вже нічого виправляти не хочу, бо воно погано все кінчиться, якщо виправляти. Лише можу пройтися ось такою з косою кісточкою, щоб заповнити всі недоліки, поки лайнер не засохнув. Ой, трошечки некрасиво, тому візьму мокру підводку і вже з неї трошечки наберу і пройдуся заповнюючими рухами. Ой, коротше, клас, краще не лізти. Що вже є, то є. <laughs> Непогано, можливо, не ідеально, але хоча б стрілка — це річ, в якій варто вчасно зупинитися. І тепер туш. Підтягну трошечки за брови.
Вуаля. Фух. З очима закінчено. Тепер губи. Ну, з губами трошечки легше. Для початку я витру бальзам. І візьму консилер. Спочатку його знайду. Найду, найду. Угу. Ех, знайшла все, крім консилера. О, знайшла. Консилер. І пройдуся по лінії, щоб її було менш видно. І ми могли трошечки далі зайти. Чим вартувало б. Ой. Так. Завершено. Посередині все-таки варто консилер забрати. Ось так. Тепер беру пудру і пудрою це все припечатаю. Припечатали. Яка краса. Ох, тепер немає у нас контуру. Ой-ой-ой-ой. Треба малювати. Що ж зробиш? Оскільки я не бачу, де мій контур, там зайдемо далі. Ну, чуточку далі. Нічого страшного. Головне не заходити за контур біля ось тут. Тут варто малювати по контуру, щоб було більш красивіше.
Посередині губ можна виходити чуть не до самого носа, можна й до очей. А на углах варто залишати природні угли. Ой, уф, контур з'явився. Ай-яй-яй. Тепер можна і по контуру малювати олівчиком. Саме по контуру мальованому, адже ми з природнього не бачимо. Ай-яй-яй. Як все красиво. М-м. Так, візьмемо кісточку. Ось таку центр губи. Красота. Красота. Давайте сказати, що в мене не там контур. Ну, і тепер беру помаду від Ламель. Ще не її бачила. Ага, знайшла. І промальовую. Головне за контур. По контуру, точніше намальованому. Ой-ой-ой. Трошки далі, чим вартувало б. Проте для того спеціально є палички, які зараз все підчистять. Все, що не підчистили палички, знаєте, хто підчистить? Правильно, консилер, якого я знов згубила. Знайшла. Ура! Угу. Загалом все решту рівно. І думаю, можна завершити макіяж. Легко, просто, швидко і зелено. До скорої зустрічі!